Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми з Маріуполя.
Мене звуть Матвій Китриш. Пам'ятаю я з Маріуполя, ну, багато чого, дуже теплими спогадами. Дитинство в мене там, ну, десять років я там пробув.
Це було шістнадцятого березня. Літак пролетів, я почула, і такий, такий як свист. Пі-, і такий, знаєте, був взрив, він не дуже гучний був, він як вакуумний. Такий, і все, і тиш-тиша, крик.
Ця вистава і наша історія, вона, вона про Україну загалом. Не лише про культуру, не лише про освіту, не лише про будівлю театру. Ми розповідаємо про те, як долі українців зараз знищують просто і легко.
Маріупольський театр зараз є тією родзинкою, тим меседжем, який звучить на весь світ. Актори, які зараз виступають в сторітелінгу, вони перебували саме під час подій в театрі.
Через те, що я з Костянтинівки, я знаю, наскільки це страшно, наскільки це страшно, коли повністю забирається все твоє дитинство, твої спогади, все твоє минуле стирається за один день, але вони змогли знайти в собі силу, йдуть далі, живуть, і за це їм велике дякую.
Ja, ich habe dieses Drama vom Theater von Mariupol.
Щойно я подивився драму Маріупольського театру. Для мене вона стала найсумнішою виставою, яку я давно не бачив. Ще з березня двадцять другого року я вже знав про історію Маріупольського театру, чув і бачив кадри звідти. Але все по-іншому, якщо ти бачиш акторів, які самі пережили все це, зіграли і багато показали глядачам, показали правду. Для мене все це було дуже зворушливо. Я дуже сподіваюся, що тут, у Німеччині, ми і надалі будемо вірити в Маріуполь і триматися разом з українцями, чудовими людьми, яких так багато у нас в Берліні.
Menschen hier in Berlin sind.